Привіт, друзі! З вами компанія ТС Дентал, і сьогодні ми хочемо розказати вам про дуже круту штуку. Це рентген-система від компанії Genoray. Називається PORT-X чотири. Це система два в одному. Давайте розпакуємо коробку і побачимо, що всередині. Нас відразу зустрічає інструкція і короткий мануал. Далі все стандартно. Є наш рентген-фотоапарат, датчик і зарядний пристрій до нього. Зараз я це все приберу і розкажу вам більш детально. Це система два в одному. Чому два в одному? Тому що ми можемо датчик візіографа підключити відразу до рентгену і отримувати попередній результат знімку на цьому екрані. Далі, натиснувши кнопку, знімок відправляється до вашої бази. Компанія Genoray була одна з найперших, хто придумали в принципі портативну рентген-систему. Зробили це вони в дві тисячі третьому році, вони його придумали для ветеринарів, і потім ця технологія дійшла до стоматології. Але головною особливістю цього апарату є те, що тут не звичайний випромінювач, а свій запатентований, мінімально інвазивний, назвемо його так, і е, той, який є одним з найбезпечніших в світі. Зараз ми перемістимося до рентгену поближче і перевіримо, наскільки він є безпечним.
У нас є дозиметр, за допомогою якого ми вимірюємо випромінювання під час здійснення знімку даним рентгеном, і зрозуміємо, наскільки його безпечно використовувати. За витримки нуль цілих дві десятих ми отримаємо результат сто п'ятнадцять мікрозівертів. Це на самій трубці. За тієї ж витримки нуль цілих дві десятих, але з боку лікаря, ми отримаємо результат у двадцять чотири мікрозіверта. А за тієї ж самої витримки нуль цілих дві десятих оператор, який робить знімок, отримує значення дев'ятнадцять мікрозівертів.
Тому, як ви могли побачити, це дійсно зручний, безпечний, комфортний інструмент, який спростить вашу роботу в повсякденній практиці в вашій стоматології. Тепер вам не потрібно більше тягнути дроти від вашого комп'ютера з візіографом через весь кабінет. Вам не потрібно під час будь-яких маніпуляцій піднімати пацієнта і вести його в рентген-кабінет. Все це ви зможете зробити прямо безпосередньо біля крісла. А для того, щоб купити цей апарат, звертайтесь до офіційного імпортера в Україні компанії ТС Дентал. А на сьогодні все. З вами був я, Антон, наш канал нашої компанії ТС Dental Group. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, у вас залишились ще якісь питання щодо цього апарату. До зустрічі у нових відео. Пока!